Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про безпеку. І в цьому нам допоможе наш з вами друг. Ви здогадались, хто це? Так, це пес Патрон. Привітайтеся з ним.
Привіт! Я пес Патрон. Допомагаю рятувальникам шукати вибухонебезпечні предмети. Вони можуть ховатись від нас з вами у траві, у лісі і навіть на дитячих майданчиках. Тому важливо знати, який вони мають вигляд. Давайте подивимось на ці предмети і дізнаємось, що робити, якщо побачив вибухонебезпечний предмет. Вони бувають великі й малі, можуть мати різний вигляд і найчастіше зелений, сірий чи коричневий колір. Всі ці предмети вибухають. Тому запам'ятайте, якщо побачите такий предмет, підходити і чіпати його не можна. Потрібно одразу кликати дорослих. А тепер давайте з вами пограємо. Я буду показувати вам картинки з різними предметами, а ви відповідайте, вибухонебезпечні вони чи звичайні. Дякую, малята, за вашу увагу. Ми з вами великі молодці, стільки всього корисного дізнались. Не забувайте бути уважними, не підходити, не чіпати і кликати дорослого, якщо побачите вибухонебезпечний предмет.